До Прилук надійшла партія якісної питної води від американського благодійного фонду Global Empowerment Mission. двадцять другого вересня життєво важливий ресурс передали для укриттів усіх закладів освіти та двох медичних установ міста.
Наша громада продовжує співпрацю із американським благодійним фондом «GEM». Сьогодні ми отримали чергову таку допомогу – це питну воду для укриттів нашого міста. Дана вода сьогодні вже розподілена між закладами середньої освіти, садочками, також позашкіллям. І ми передали воду для нашої центральної міської лікарні і для дитячої лікарні. Ця вода буде знаходитися в укриттях нашого міста, і під час повітряної тривоги дітки, також хто буде перебувати в укритті, можуть її використовувати під час повітряної тривоги.
Уже два роки Прилуки залучають волонтерську допомогу. Міська рада підтримує активний зв'язок із керівником напрямку по Чернігівській області Олександром Довганем. Завдяки спільній роботі соціально вразливі категорії населення та міські установи отримують необхідний гуманітарний вантаж.
Висловлюємо щиру подяку благодійному фонду «GEM». Неодноразово звертаємося до них, і вони відгукуються і забезпечують, і допомагають нашому місту саме необхідним – це гуманітарною допомогою, якраз такий складний для країни час.
Необхідний запас питної води цього дня отримав Прилуцький заклад дошкільної освіти номер двадцять вісім. Директорка Олена Недільченко зазначає, їх укриття розраховане на триста осіб. Під час повітряної тривоги тут знаходять прихисток не лише вихованці та працівники садочку, а й колектив і діти із сусіднього З Д О номер одинадцять.
На жаль, сьогодення вимагає перебування дітей у захисних спорудах, в укриттях і сховищах. Для комфортного перебування потрібна вода. Сьогоднішня підтримка від благодійного фонду «GEM» дійсно необхідна, тому що збільшилися часи перебування дітей в укритті і, звісно, потреба у чистій, якісній воді для наших діток необхідна.
Фільтровану воду у фасованих ємностях надали і Прилуцькому закладу дошкільної освіти номер три. На сьогодні садочок відвідує шістдесят чотири дитини. Щоразу, коли лунає сигнал повітряної тривоги, вони прямують у сховище. Очільниця установи Тетяна Виливок говорить, для малечі вода в укритті завжди є необхідністю.
Наш заклад сьогодні отримує питну воду, сімдесят бутилів на наш заклад. Це дуже для нашого закладу дуже, дуже добра допомога, тому що почастішали випадки зараз тривоги, діти потребують в укритті питної води. А це чиста джерельна вода, яку діти з задоволенням будуть пити.
Партіями води забезпечували і укриття закладів середньої освіти міста. Більше п'ятисот літрів отримала гімназія номер три.
Це велика допомога в чому, в якому плані, тому що е, діти часто в нас із-за тривог перебувають в бомбосховищах, п'ють водичку, е, тому, відповідно, благодійна допомога у вигляді води є е, великим плюсом.
Волонтери фонду зазначають, наявність питної води у шкільних укриттях – це питання життя та здоров'я дітей. Тож і надалі спільно з міською радою дбатимуть про тих, хто цього потребує.